Виконуємо вправу 1 до теми 3 за підручником інформатика 6 клас авторів Морзе Барна 2023 року випуску. Переглянемо, які програми встановлені на комп'ютер. Для цього клацнемо правою кнопкою миші по кнопці «Пуск» і в контекстному меню, що відкрилося. Якщо у вас операційна система Windows 11, тоді виберіть інстальовані програми. Якщо ж Windows 10, тоді вибираєте програми та функції. Ось тут ви можете переглянути список встановлених програм. Зараз, бачите, в мене відсортовано за алфавітом. Можете за датою інсталяції, тобто які програми встановлені самі останні. Зрозуміло, що у вас список встановлених програм буде іншим. Тепер відкриємо диспетчер пристроїв. Також клацаємо правою кнопкою миші по кнопці «Пуск» і в контекстному меню вибираємо диспетчер пристроїв. Диспетчер пристроїв – це спеціальна утиліта, що входить до складу Windows та призначена для керування пристроями комп'ютера, а також контролю за їх станом. Бачите, якийсь пристрій мене погано розпізнає. Знак оклику в трикутнику жовтому, надіюсь, у вас такого немає. Зрозуміло, що на різних комп'ютерах пристрої різні, тому і список пристроїв є різним. Можете відкрити властивості якогось пристрою, при бажанні подивитися, чи встановлений драйвер, і якщо потрібно, його оновити. На цьому все. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!